Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і наскільки я розумію, коли якраз вийде цей розклад, намічений візит Путіна до Монголії. Дуже багато зараз м- говорять, що це спеціально принизити е- кримінальний е- суд міжнародний і тому подібне. Давайте так. У нас є, як зазвичай, запитання, чи арештують Путіна у Монголії, чи видасть Монголія Путіна. Так. Скоріше за все, ні. Не арештують, не. Е, ні. Ні. Ще раз ні. Ось карта ще зірки випала у нас, яка говорить про те, що буде висвітлюватися це все, показуватися. Ні, не буде. Не буде його, не арештують. Давайте тоді, давайте тоді. Інакше він би не їхав, правда? Я так розумію, що ні. Ні, скоріше за все, ні. М-м. А, це все ІПСО, що його можуть арештувати і тому подібне. Ні, ні. Це розкручується якась інформація, якась, знаєте, спантеличити людей. А зараз я ще запитаю, навіщо їде Путін до Монголії? От яка причина у нього, яка причина? Ну, тут, щоб показати, дивіться, тут, щоб себе показати, що ви мене не достанете. От я їду, і ви мене не достанете. Це, от, бачите, особисте задоволення, особиста презентація і особисте, що ви мене не візьмете. Ось. Угу. Що ви мене хочете взяти, а я, бачите, у вас під носом прокачусь. Ось так, мої дорогенькі. Трічка мечів оця показує, що він... М- ні. Ні, я не бачу, що його тут арештують чи ще щось зроблять з ним. Ні. І помірність карта теж говорить ні. Ось якось так. В принципі, тут якось неможливість його. Те, що на нього ордер виписали, але тут все... Давайте тоді я запитаю інакше. Якщо би він поїхав, наприклад, в європейську країну, в Німеччину. Наприклад, давайте Німеччину. Чи арештували би його в Німеччині?
Скоріше за все, і в Німеччині ні. Ні. Тут, скоріше за все, ні. Але карти кажуть, він в Німеччину і не поїде. Ось не поїде. Він, от тут він не буде випробувати. Але його і там не арештують, щоб ви розуміли. Але він туди не поїде. А давайте взагалі є якась країна світу, де його можуть арештувати. Взагалі. Чи можуть Путіна хоч в якійсь країні арештувати? Скоріше за все, ні. М-м. Ні, мої дорогенькі, ні. Ніде. Ні, немає. Немає країни світу, де його можуть арештувати. Розумієте, якось я не розумію цього, тому що тут юридичні якісь питання, але карти кажуть ні. Він може спокійно взагалі-то кругом пересуватися. Взагалі-то кругом. Карти показують, його ніде не арештують. На жаль, мої дорогенькі. На жаль. Гаразд, дуже цікаво. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!